Доброго дня всім <clears throat> гостям мого скромного каналу з нескромними амбіціями. Підзібрав трошки станок, хочу похвастатися. От, зараз поставлю на штатив і покажу, що можна зробити із совкового випердиша, якщо замахатися на 100 дурних і все-таки прикласти руки. Беремо в руки скалочку повірочну. Ич. В режимі одним кадром. Чик. Стоїм. Під'їжджаємо до початку. Значить, оп, уперся. Ставлю на нолик. На нолик, я сказав. Ну от ноль. І поїхав. Всім видно? Чи не видно? Зараз. Валик крутиться, а стрілочка не ворушиться. Зовсім не ворушиться. Биття. Ноль. Зовсім ноль. Індикатор працює. Верну ще раз на нолик його. Ноль биття. Ноль. А тепер конусність. Видно? А тут десь яма у мене на станині була. На майже 300 міліметрах 4, 3,5-4 сотки. Я вважаю, це перемога. Ну що ж, це було коротке відео. Довге відео про те, як перебиралася передня бабка і чого мені коштували ці показники. Очікуйте незабаром. На все добре, будьте здорові, будьте щасливі. Україні перемоги, а кацапи хай всруться патефонними голками.